Всім привіт! Сьогодні на огляді мінітрактор Horst, модель G404DXU. Це відносно новий бренд на українському ринку. Звичайно ж, багатьох цікавить, люди запитують. Так як це бюджетний сегмент тракторів, 24-ки, я вам скажу, взагалі досить таки непогано продавались, тобто вони були популярні, там приїжджали доволі таки різні моделі, так само і сороковок, ну, немаленький модельний ряд. Тож є варіанти під різні потреби, під різних покупців. Зараз на екранах ви бачите середній варіант, тобто не саму пусту модельку і не саму заряджену. Це такий собі середнячок, який, до речі, коштує на сьогоднішній день 7400 доларів. Тим не менш, виглядає досить таки ефектно і за своєї колісної бази зараз я вам все і продемонструю. Тобто розберемося, що ви отримаєте за 7400. Дивіться, по переднім колесам розмір 7,5 на 20. До речі, зараз він стоїть на 1,20 м колії, можна виставити 1,40 м по переднім колесам. Задні колеса мають розмір 11,2 на 28, диск розбірний, тут трішечки ширший діапазон регулювання колії. Бак тут традиційно пластиковий, він іде ємністю на 48 літрів. Зручна заправка, в принципі, знову ж таки, покажіть мені людину, яка пробила такий бак. Я поки що не бачив. Мені от цікаво, чи хтось вмудрився вже пробити бак, чи ще ні. Передні грузи, як бачите, тут теж є в комплекті. Їх 6 штук і заявлено, що вони по 11 кг. Передній міст тут доволі таки цікавий. Сам міст, якщо брати по собі, він, дивіться, який великий, масивний, я б сказав би, ну, дуже здоровлячий. Але бортові, ну, залишились ті самі, що й були. Цікаве доволі таке рішення, я вже не спорю на рахунок передніх там задніх мостів. В принципі, вид воно має, вагу додає, масивності теж, ну і враження від трактора, коли підходиш на нього, дивишся, звичайно ж, такі позитивні, одним словом. До речі, про вагу. Заявлена вага трактора 1700 там з копійками кілограм. Доволі таки непогано, знову ж таки, як на бюджетну сороковку. Ну, якщо подивитись по низу трактора, то, в принципі, мені подобається, як тут все виглядає, нормально все проложено, нічого не торчить, не звисає. Все начебто красиво. Задній міст теж такий солідний по розмірам, ну, до нього ще перейдемо. Вимикач маси знаходиться з правої сторони під ступеньками. В цілому по компоновці, знову ж таки, все тут стандартно. З цієї сторони двигуна тут стартер, проводочка така, ну, поняли, я думаю, вам і так все видно. Два НШ, один іде на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування.
Ну, але знову ж таки, мені, наприклад, подобається проложені нормально гідравлічні всі трубки, вони металеві там, де потрібно. Да, і, до речі, на рахунок генератора заявлено, що він тут встановлений потужністю 750 Вт. Не знаю, навіщо стільки потрібно на тракторі без кабіни, ну, але знову ж таки запас карман не тягне, як то кажуть. По місцю оператора, в принципі, зроблено непогано. Як бачите, тут рівна підлога, підвісні педалі. Ось ця цікава газова педалька мені подобається, в принципі, як вона зроблена. Ручний газ вже в традиційному місці, зараз на багатьох тракторах його тут ставлять з правої сторони. Рычаг КПП, діапазони. Тут, до речі, по передачам іде 4 передачі, 2 діапазона і реверс. Отже, маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. Ну і також традиційно тут під правою рукою є блокування диференціала, вімкнення ВОМ і рычаги гідравліки. Я навіть вам скажу, вони тут більш-менш нормально і зроблені, по крайній мірі, ці гідравлічні рычаги. Сидіння має непоганий хід, ну і на вигляд, до речі, доволі таки симпатичне. Підлокітники є, руль тут, до речі, теж регулюється по висоті. З лівої сторони у нас рычаг перемикання реверса, рычаг вімкнення переднього моста. Також тут перемикання швидкостей валу відбору потужності і стояночний тормоз автомобільного типу. Кнопочки ось так красиво розрисовані, всі добре видно, нічого не перепутаєте. Панелька автомобільного типу, сучасненька, але мені щось не дуже зайшла вона. Ну і по-перше, тим, що читається вона знову ж таки, ну, відносно погано. Все одним кольором зроблено, світиться, не світиться, зрозумій його вдень. Ну, коротше, знову ж таки, це моя особиста думка, можливо, вам навпаки подобаються такі панельки, тож це вже вирішуєте ви самі, да? Так, ну і наступне, що тут є в комплекті, це, звичайно ж, дуга безпеки. Ось так вона цікаво складається. В принципі, в рівень з вихлопною трубою без питань. Тобто, де потрібно, все одно ви заїдете, вона вам заважати не буде. Складається вона дуже легко. Що бачимо взагалі ззаду по трактору? Ну, по-перше, маємо дві пари додаткових гідровиходів, тобто розподільник тут трьохсекційний, але при цьому плаваюче положення є тільки на одній секції, і тобто воно є тільки на навісці. На додаткових гідровиходів плаваюче положення немає.
Ну тож, маємо, що маємо. По самій навісці, по основній. Тут, звичайно ж, стоять виносні гідроциліндри, примусова гідравліка, яку тут називають, чи примусова навіска. Тобто маємо підйом, опускання і плаваюче положення. Нижні тяги звичайні, вони з нормального товстого адекватного металу. Ну і на рахунок вантажопідйомності це десь 750 плюс-мінус кілограм. Зверніть увагу на кріплення бокових розтяжок, воно йде трішки нижче осі, тобто навіску буде трішки піджимати саме при підйомі. Ну і дивіться, які величезні чулки на полуосях. Також тут, звичайно ж, є причіпний вузол, він тут один і дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності, який в свою чергу йде шестишліцевий і на дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину. Є тут один момент, який мені чомусь не сподобався і маю я деякі сумніви, але поки не вчепив сюди навісне обладнання, то нічого зрозуміло, в принципі, не буде. Оці нижні тяги, вони йдуть рівні, нема цього полукруга і, можливо, буде так, як у Донфенга, будуть затирати при деякому навісному обладнанні по циліндрах. І хоч наче, коли дивишся, зроблено воно все нормально, правильно, широко, але це так тільки здається, поки не причепив, знову ж таки, навісне обладнання. І воно все різне, можливо, що ви будете чіпляти саме таке вузеньке. Добре, капот відкривається традиційно спереду, тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Виглядає тут все, в принципі, доволі так і непогано, крім ось цієї проводки, вже, не знаю, відвікли ми, по крайній мірі, від того, що все отак от іде відкрито. Вже є такі коробочки, де всі релюшки сховані. Ну, на мою думку, це буде більш краще. По двигуну маркування бачите, це КМ490 ВТ, всіма любимий, потужністю 40 кінських сил, 4-циліндровий, простий атмосферник, звичайно ж, з механічною паливною системою. Мені особисто він, до речі, більше подобається, ніж той самий КМ495 чомусь. Ну, добре, відео зараз не про це, давайте пройдемося по фільтрам. Знизу традиційно встановлений фільтр масляний, саме мастила двигуна. На ньому, до речі, бачите, вже є така відмітка, це, я так розумію, від крила. Ну і далі бачимо фільтр тонкої чистки паливний. Фільтра грубої чистки або фільтра відстійника на паливо тут немає. Повітряний фільтр тут звичайний, контактно-масляний з циклоном. Звичайно ж, скільки років на таких фільтрах їздили, я думаю, ще не один і не два роки вони будуть на всіх тракторах встановлюватися. Також, як бачите, мені тут сподобались сітки захисні, щоб ніхто не всунув ручки сюди до ремнів.
Ну або не влетіла ніяка ветка і нічого тут не пошкодило. Ну і бачимо попередку традиційно встановлений бачок для мастила, саме гідрооб'ємного рульового керування. Також тут акумулятор 12-вольтовий на 120 Ах. І, що мені подобається, звичайно ж, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. В принципі, праву сторону я вам всю вже показував, але не звернув увагу, що тут є додатковий фільтр для гідравлічного мастила. Він тут, в принципі, цікаво так встановлений, без захисту, без нічого, але він такий маленький і, як бачите, це не сама нижча точка в тракторі. У мене взагалі на моєму особистому тракторі теж таке розташування, фільтр набагато більший, набагато нижче, і тим не менш, ніде нічим я ним не чіплявся, і я взагалі не уявляю, як його можна відбити. В принципі, по трактору все, основні моменти я вам показав, розказав. Ну і мене, звичайно ж, цікавить таке питання. Скажіть, як вам така концепція трактора саме на таких великих колесах, тобто зад 28, перед 20? У мене особиста думка насчет цього є, але я хочу почути вашу думку в коментарях, щоб крім мене це побачили і імпортери. Ну, я думаю, розумієте, що мова йде саме про трактори потужністю 40 кінських сил на таких колесах. Отже, нагадую, що у нас досить таки великий, широкий вибір різних міні-тракторів, тракторів. Замовити можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, можна перейти на сайт, залишити там замовлення, можна подзвонити, я вам підскажу, допоможу з вибором. Також у нас безкоштовна доставка по всій території України. Ну і часто діють якісь акції, знижки, які потрібно дзвонити і уточнювати за телефоном таки знову ж. Що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня. Не забувайте підписуватись на канал, до речі.